Вітаю, ви слухаєте новини на Українському радіо Дніпра, у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні у випуску обстріли громад області, генератори від благодійників з Об'єднаних Арабських Еміратів. У Дніпрі створили петицію щодо відновлення стадіону «Авангард». Внаслідок обстрілу Нікополя військами Російської Федерації у ніч на дев'яте лютого загинув тридцятисемирічний чоловік. Пошкоджені шістнадцять приватних будинків, два автомобіля, сім господарчих споруд приватного підприємства, сім ліній електропередач та газогін. Докладніше розповість представник Головного управління Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі під обстріл російської окупаційної армії потрапив Нікополь. Ворог вдарив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілу є один загиблий, це тридцятисемирічний чоловік. Снарядами пошкоджені шістнадцять приватних будинків та приватне підприємство, понівечені кілька автомобілів, з десяток господарчих споруд, одна з яких повністю зруйнована. Також побиті сім ліній електропередач та газогін. Всі наслідки атаки продовжують уточнюватися.
Дніпропетровщина отримала партію генераторів від благодійного фонду з Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом понад двісті штук. Вони для інклюзивно-ресурсних центрів, ЦНАПів, медзакладів та соціальних установ. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Це не перша допомога Дніпропетровщині від міжнародних партнерів. Регіон вже отримував кількасот генераторів від Німеччини. Їх розподілили по пунктам незламності та медзакладам громад області. Також Чехія придбала для області три потужні промислові генератори. Їх встановили на водоканалах області. Мешканці житлового масиву Придніпровськ у Дніпрі вимагають відновити стадіон «Авангард». Для цього створили петицію щодо реконструкції стадіону. Нині вона набрала близько чотирьохсот голосів з необхідних трьох тисяч. У петиції, зокрема, вимагають скасувати рішення міської ради Дніпра щодо приватизації стадіону. І про це далі у сюжеті.
Анатолій з дитинства грав у футбол на цьому стадіоні.
Придніпровська енергія була команда. Це був тренер Майсурадзе, дуже багато років. Багато ігроків були в дублі Дніпра. Привлікалось дуже багато хлопців. Наша дитяча команда в шістдесят сьомому році стала чемпіоном України серед дворових команд тоді. Це дійсно була життя спортивна.
У січні дві тисячі двадцять другого року споруди стадіона потрапили до переліку об'єктів для приватизації. Жителька Придніпровська Ольга Орєхова виступає проти цього.
Мала бути обіцяна реконструкція, а тут чомусь виставляється на продаж всі споруди, які тут перераховані. Це і тир, і яма для стрибків. Тобто все вказано на те, що це стадіон, що це не є щось поруч зі стадіоном. Саме назви стадіон «Авангард» не було, але документально це все знаходиться на цій території.
Ольга зареєструвала петицію щодо реконструкції стадіону. Також, аби привернути увагу до авангарду, мешканці Придніпровська виходили на акцію з його прибирання.
Рішення про те, що це буде реконструкція, була вже озвучена багато разів владою ще в дві тисячі шістнадцятому році. І були прийняті рішення. Вже навіть за документами реконструкція з того стадіону вона триває. На це виділялися кошти, виділялися також кошти на утримання цього стадіону. Тобто багато людей, вони думають, що це стадіон просто руїна і він залишений і просто неба, і без хазяїна. Насправді це неправда. Тобто стадіон всі ці роки він був на балансі міста.
Голова правління ГО «Платформа «Громадський контроль» Денис Селін каже, якщо стадіон придбають, то немає гарантії, що цільове призначення об'єкта не змінять. А саме реконструкція стадіону, за прикладами інших громад, коштувала б від п'яти до двадцяти мільйонів гривень.
Коли виділяються кошти на проект, а тут, тут на реконструкцію авангарду виділялися кошти, і після цього нічого не відбувається, можна притягати цих посадовців до відповідальності. Навіщо вони замовляли проект, якщо далі нічого не відбулося?
Крім петиції, мешканці житлового масиву Придніпровськ планують створити громадську ініціативу та виносити питання реконструкції на сесію міської ради. Ми запитали у міської ради, скільки виділили на реконструкцію стадіону, які роботи тут провели та чому «Авангард» планують приватизувати. На відповідь чекаємо. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
За перший тиждень дії урядової програми на Дніпропетровщині обміняли понад двісті шістнадцять тисяч лампочок. Мешканці здавали старі, а замість них отримували сучасні та енергоощадні. Про це повідомив директор Дніпропетровської дирекції А Т «Укрпошта» Антон Ізотов. Він додав, що за кількістю обміняних лампочок у Дніпропетровщини почесне срібло, на першому місці Київ. Обміняти можна до п'яти робочих ламп розжарювання. За них отримати скільки ж світлодіодних. Акція лише для повнолітніх. Долучитися можна двома способами. Один з них – подати заявку через державний портал «Дія». Коли в обраному відділенні Укрпошти будуть в наявності ел е ді-лампи, людину смс-повідомленням запросять прийти на обмін. Інший шлях – одразу прийти на пошту без попередніх запитів. При собі потрібно мати паспорт та картку платника податків.
На залізничному вокзалі Кривий Ріг Головний облаштували пункт обігріву. Назвали його «Фортеця незламності». Як розповіли Суспільному, пункт оснащений зарядними станціями, старлінком, місцями для відпочинку, буржуйками та зоною для матері й дитини. І про це далі у сюжеті.
Надія – жителька Бериславського району, що на Херсонщині. Через Кривий Ріг потягом прямує до Львова. Чекати свого рейсу їй довелося три години, тому завітала до фортеці незламності. Жінка говорить, такий пункт обігріву на вокзалі бачить вперше.
Зайшла дуже тепло у вокзалі, я таких вокзалів не зустрічала. Гарячий чай є, печиво, я здивована.
Юлія прямує до Дніпра. В пункті обігріву очікує на потяг вже п'ять годин. Говорить, дуже зручно, що тут можна підзарядити телефон.
Всегда тут були обичні розетки, і я завжди заряджала телефон, бо в мене він завжди розряджався. І коли я прийшла сюди, подивилася це, я була взагалі в восторгі. Я поставила на зарядку, бо я знаю, що в п'ять часов мені їхати.
У фортеці незламності є зарядні станції, генератор, буржуйки, зона для відпочинку, кімната матері і дитини, а також Starlink. Тому навіть у блекаут тут можна зігрітись і скористатись інтернетом. Також відвідувачів тут пригощають гарячими напоями та смаколиками.
Роздаємо чаї, печиво, мівіну, буржуйки топимо. Чаїв вісімдесят-сто за день. Люди обігріваються тут, буржуйка робить, і тепло тут в залі.
До фортеці незламності долучилася і міжнародна гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». З тринадцятої до двадцять першої години черговий медик може надати допомогу пасажирам та відвідувачам пункту обігріву.
На вокзалі теж буває багато травм, багато людей, яким потрібна медична допомога перша. Наприклад, швидка доки їде, а якийсь критичний стан, треба зробити ін'єкцію, систему. Багато людей, які від тиску забули лікарські засоби у себе вдома. Чи немає конкретного лікарського засобу в аптеці наразі, то ми маємо можливість поповнити їхні запаси.
За словами начальниці залізничної станції, максимальна місткість у пункті обігріву – вісімсот людей. А скористатись ним можуть як пасажири, так і містяни без квитків.
Коли був блекаут, працювали на дизель-генераторі, то весь вокзал працював в штатному режимі. Користуються і пасажири, користуються і громадяни міста, тому що в місті також відключають світло. Люди часто приходять, працюють з гаджетами у нас на вокзалі.
За добу фортецю незламності відвідує близько трьохсот людей. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Це остання інформація випуску. Ви слухали новини на Українському радіо Дніпра. У студії була ведуча Мальвіна Карпенко.